Обов'язкове пояснення. Це сталося минулих вихідних, і я досі розгрібаю наслідки. Я працюю в маленькому незалежному книжковому магазині, і нам часто приносять старі книги на пожертви. Минулого тижня я знайшов чудове вінтажне видання «Острова скарбів» із деталізованими ілюстраціями. Усередині була пожовкла від часу сторінка з чимось схожим на старовинну карту скарбів і загадковими підказками. Я подумав, що буде кумедно запостити це на локальному сабредіті нашого міста. Типу, ого, знайшов таємничу карту. Хтось знає, що це може бути. І тут мій пост вибухнув. Серйозно, він став вірусним за одну ніч. Виявилося, що підказки насправді збігаються з реальними місцями в місті, старими будівлями, історичними пам'ятками тощо. Те, що я вважав маячнею, виявилося логічним для любителів історії. Люди почали збирати команди і влаштовувати справжні пошуки скарбів. Хтось створив Discord для координації, місцеві новини підхопили тему. Зараз сотні людей нишпорять по місту, розгадуючи ці загадки. І ось проблема – ніякого скарбу немає. Швидше за все, ця карта просто чийсь шкільний проект із минулого століття. Я намагався оновити пост і пояснити це, але всі думають, що я намагаюся їх збити зі сліду. Сьогодні до книжкового магазину прийшов якийсь чоловік у капелюсі Федорі і звинуватив мене в тому, що я член таємного ордену. Міська адміністрація зателефонувала, щоб запитати про дозволи на пошуки скарбів у громадських місцях. У мене завалені особисті повідомлення від людей, які розгадали частину головоломки і вимагають підказки для наступного етапу. Хтось навіть створив збір коштів, щоб найняти професійного криптографа.